Поїхав на могилу до матері і зник безвісти. До дванадцятого каналу звернула жінка, в якої пропав чоловік. Подружжя з України, але десять років живе в Чехії. Роман Матула вирушив на батьківщину у село Городок на Львівщині і зник.
Да.
шістнадцятого числа він поїхав додому, бо за мамою та як річниця має бути. Я маю, я, в нього вже тут не було праці. Він же, ми працюємо десять років за границею. То перший раз така ситуація ся стала.
Востаннє чоловік виходив на зв'язок вісімнадцятого листопада, коли стояв у черзі на кордоні, на якому саме родичі не знають. Телефоном попросив рідного брата, аби той зустрів його в Україні. Минуло чотири дні, утім додому Роман так і не приїхав, а зв'язку з ним немає. Яким транспортом чоловік повертався в Україну, жінка не знає. Крім рідного брата, з яким Роман востаннє розмовляв по телефону, родичів в Україні більше немає. Де шукати чоловіка, жінка не має гадки, тож просить показати його фото на телебаченні. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування п'ятдесятитрьохрічного Романа Матули, повідомте за номером, який ви зараз бачите на екрані.